Привіт, друзі! 23 вересня сьогодні 2025 року. Кривий Ріг вас вітає, Дніпропетровська область. Оце я тільки що приїхала з Карачунів, покажу, що я накупляла, бо їздила, обов'язково мені треба було купити ліки. Зараз покажу, що, від чого. Ана, цар, ну як завжди, друзі, писали мені, чого ви його зі столу не проганяєте. Я нікого із своїх тваринок не звідкіля не проганяю. Де лягло, хай і лежить. Колись вони всі були безхатніми. Тепер в них є свій дім. І я вважаю, що якщо я їх забрала до себе додому, то, ну, я повинна їм дати все, що вони забажають, хоча б по можливості. То не звідкіля я нікого не проганяю. Не шипучку. Шипучка бігає всюди, ну всюди прям, де тільки хочеш. Вже в неї по ходу діла щось чухаються зуби. Кусає мене, грається, дуже в неї гострі кіготочки. Ось погляньте, яке у нього глазоньки. Це, хто не знає, підкинули мені на клумбу дуже манюпусінькою, а вона вже, погляньте, як відросла. Чудо таке. Дуже дякую тим, хто підкинув. Я годую безхатніх тваринок, то всі знали, що, ну, знала та людина, що якщо вона підкине, то я її заберу. Ну, я вважаю так. То хай воно буде так, то я дуже дякую цій людині, бо, ну, я дуже люблю тваринок. І всі, і безхатні, і не безхатні. Усіх цілую, навіть безхатніх, коли годую кішечок, собачок. Ну, собачки, якщо не кусаються, то я їх теж гладю, цілую, і мені все одно, друзі. Я їх дуже всіх люблю. Це, ну, це моя душа. Я їх люблю, мені їх всіх-всіх шкода, прям дуже шкода. Ну, то так. То я, в общем, то от таке, друзі. Бігає всюди. Так, стоїть водичка, воно, велику кастрюльку я поставила, бо Тайсон собачка велика. Тайсон, Тайсон, де ти там? Чудо моє, Тайсон. Ана, заліз до літньої кухні. Жарко, друзі, у нас наразі. Оце останні діньочки такі теплесенькі, прям жаркі. От зараз мені от сюди сонце. Так я, бачите, під навісом, а звідтіля сонце. І мені прямо аж підпікає в спину. Дуже класно. Дуже класно оце останні діньочки. Так люблю такі, коли вони дуже жаркі, дуже теплі. Учора, до речі, друзі, ходили з Тайсоном гулять, і я спеціально пішла з ним там, де у нас затоплений кар'єр. Колись там був граніт у нас добували. Ну, вже дуже багато років, більше 20 років він затоплений, то ми туди купатися ходимо. Та зі всього міста до нас, друзі, зі всього Кривого Рогу туди люди з'їжджаються і купаються. То і що я хотіла сказати, друзі, ще вчора дуже багато людей там і купалися. То я не знаю, може сьогодні ще в спину піти, закрити Купальний сезон, скажімо так. Бо я в цьому році перший рік, що я дуже часто туди ходила купатися, мені дуже хотілося. В огороді попораюся і бігом туди. На 5-10 хвилин. Просто поплавала, поплавала сама. І назад додому. У мене тут все близенько, так що якось так. Що я хотіла сказати, друзі? Наразі дуже багато літає ос. Не було, не було, тепер ос просто капець. Ставлю тільки водичку. Велика кастрюлька, ну там літра 2 чи 2,5. І малесенька мисочка воно для цієї, для киценятка, бо ну, вона ж не достане до тої кастрюльки, щоб водичка. А їжу я ставлю у хаті їм. Бо оси злітаються прям моментально. По-перше, мені не шкода, хай би вони їли ту їжу. Але, ну, не дай Бог, укусе мені тваринку мою, ну це не діло, ні. Не хочу я. То, друзі, от кво. Так, що в мене тут воно? Жарко, курочки, ой, а воду вже майже пів кастрюльки, воно там десь чи 5, чи 6 літрова ота каструля води вже трохи менше, навірно, третю частину води оце зранку випили вони вже. Зараз біля 13 години дня, оце зараз, ранку хотіла сказати. Там в мене вже, друзі, я рано встаю, в мене на городі завжди куча роботи, воно курі там, траля-ля, в общем, там підмести, там замести, там підмити, там замити. Ну, друзі, в частному секторі завжди багато роботи. Це не квартира. Тут завжди є. Не буває такого, що немає зовсім нічого. Просто можна сказати, фу, все, сьогодні відпочиваю. Це єдиний варіант, коли немає що робити. Але це не означає, що немає що робити. Завжди є куча роботи. А, бачите, до курей лізе. Курі не трогають, але трохи побоюються. Вони від неї тікають. Коли вона близько підходить, вони від неї тікають. Воно хоче гратися, бачите, лапками до курочки. Там решіточки такі, що вона проходить. Вона проходить, там ходить, ходить, гуляє. То отак. То це треба помити і водички свіженької налити. І з завтрашнього дня, друзі, буду робити курочкам профілактику від кокцидіозу. Треба обов'язково це робити. Купила препарат, зараз покажу, який. І ще в мене, друзі, в мене така проблема, не знаю, друзі, чи виживе він, чи не виживе. Ось мій Петька Серік. Поглянь, такий він пригнічений такий. В общем, що, я помітила, синій гребінь був в нього. Це що я перше помітила. І він такий млявий. Коли я вже його взяла на руки, вже ще побачила на шиї дві гулі такі великі.
Отакого іменно з гулями в мене ще не було. Знаю, що Ньюкасла дуже страшна хвороба. Дуже страшна. Я після того, як в мене майже всі курі по траля-ля, коротше, ви зрозуміли, то з того моменту я почала вакцинувати від Ньюкасла. Обов'язково вакцинацію раз на рік я проводжу курям своїм, бо то страшне захворювання і по-страшному вони погибають. І вони в таких страшних судорогах помирають. Це страшно і болісно і той курочки, і на це дивитися дуже болісно, то ну ні, не хочу, то я ліпше провакциную. А цей, в мене, до речі, є відео, шукайте, дивіться, все є, чим, коли і як. Це я роблю. А от іменно дуже багато хвороб пройшло за той час, скільки я вже вирощую курочок, але такого я ще не бачила. І вчора я вже почала передивлятися в інтернеті, що да як, і оказалося, що ну, ліпше всього взяти б його, відвести до ветеринара і лабораторні аналізи провести. Ну, друзі, курі це не собачки, не котики, я вважаю, але все одно мені хочеться його вилікувати. І з цього всього я що передивилася, що видивилася, виходять дві хвороби, які лікуються різними препаратами. Я вирішила так, буду лікувати і тим препаратом, і тим препаратом. Виживе Петька Сірік, виживе. Не виживе, ну, це таке діло. Бо, ну, друзі, із вчорашнього дня в обід і ввечері я дала, лікую одну хворобу препаратом тетрациклін. Наш обичний для людей, друзі. Ось, я їм купувала ще колись, я чимось щось лікувала цим препаратом. Дуже, до речі, класно виліковує. Отакий обичний. Отакі невеличкі таблеточки. Оцей раз я лікую, як, друзі, буду 5 днів, 3 рази на добу беру оцю малесеньку таблеточку на 4 частини. Ножом так розрізаю. Вони дуже добре розрізаються, дуже добре. І рівнесенько. І ото 3 рази на добу в клювік запихую ту четверту частиночку і заливаю туди десь чайну ложечку водички обичної. Оце я одну хворобу буду лікувати 5 діб. Вже на цей час, вже я ще сьогодні зраночку дала оцю таблеточку, то він такий пригнічений, прям сидів, не вставав, якщо чесно. І я його сьогодні вирішила отсюди перемістити від курочок подалі, бо, ну, мало лі чого. Там воно є зелена травичка, якщо він захоче, піде. Тут ось палац. До речі, друзі, питали мене, чи прибираю я оці доріжки, що у мене настелені в городі на зиму. Друзі, а навіщо я тоді їх оце понастеляла по всьому городі? Ніякі доріжки я не прибираю. Друзі, я оце понастеляла, це навічно.
Все. Це для того, щоб в мене було мені вдобно ходити. По-перше, щоб мені вдобно ходити було після дощу. У мене тут не грязюка, не слизько, не наростає на доріжках трава. Все вдобно, все гарно. Та й мені ж, ну, у мене все-таки канал, мені хочеться ходити, щоб мені вдобно було, щоб людям показати щось. І, ну, якось, ну, друзі, мені це вдобно, мені це подобається. Стелю все, що у мене є. І старі коврики, і палаци, і там і резина, все, що є. В общем, ну, то ото так, друзі. І слимаків немає під ними. Не знаю, може, в других регіонах якось і є, бо мені писали, у мене немає ніяких слимаків під ними, все добре, то мені отакво подобається. Оце так, друзі, що я вирішила. Півничка я, звісно, на ніч буду туди до курочок, але поки він буде тут. В нього воно водичка стоїть у мисоці, їжа стоїть. І він воно вже присів. А то він тут, ну, потрохи, оце на цей день вже трохи він почав ходити, а то прям капець. І, друзі, майте на увазі, якщо курі відчувають, що хтось хворий, вони починають клювати. Бо вчора я побачила, чого я його сюди перенесла. Вночі то темно, вони сидять собі там, сплять, що вони там роблять. А вдень вони його бачать. І вони вже зрання, я коли їм почала зранку годувати, вони на нього напали, почали клювати. І вони так можуть до смерті заклювати. Оце я ще по цій причині його сюди відправила. По тим курочкам все добре, нічого не видно, жодна курочка не захворіла, тобто воно нічого не попередавалося. Але хай він поки тут буде, поки я буду його лікувати, на день буде він тут. То отак. І друга хвороба – це, можливо, ще кокцидіоз. І від кокцидіозу мені обов'язково треба профілактику робити. Оно, подивіться, що оця шипучка лізе до півника туди, а він нервничає. Лізе до всіх. Це таке чудо. Так, від кокцидіозу, друзі, я купила отакий препарат. Препарат Байкокс. Ось, 1 мілілітр. Один флакончик на 1 літр водички. Треба 3 дні, хоча хворі, хоча профілактика. Все одно треба один до одного розводити, один флакончик на 1 літр води. І ставити, пить 3 доби тільки оцю водичку, більше ніяку, тільки оцю воду. Все. І тако само це я буду з завтрашнього раночку таке робити. Вже вони сьогодні почали обичну воду пити. Це я з завтрашнього дня буду робити. І півночку також буду водичку оце доливати, таблеточку в клювік. А цей байкокс від У водичку. Так, потім через 3 доби треба вітаміночки обов'язково продавати. Я купила оце отакий, друзі. А, і, до речі, байкокс, це я у нас на Карачунах купувала в магазині «Тисячу дрібниць». Там Наташа, хазяйка. Що коло 23 школи, хто з Криворіжжя. Оце коштує щось біля 6 гривень. Чи біля 5, чи біля 6 гривень. Якщо чесно, я тут так заплатила та й побігла. Це я купила 9 штук. Якраз мені на 3 дня хватить. І оцей чіктонік – це комплексні вітамінки. 1 мл на 1 літр води. Якщо, ну, дуже недостача вітамінів, то 2 мл на 1 літр води розводиться. І теж дається тільки ці. Десь, ну, біля тижня, 5-7 днів дається. Оце я буду після того, як я 3 дні продаю байкокс, вони проп'ють, а потім будуть пити оцей чіктонік. 100 мл я купувала, 100 гривень, ось бачите. Оце так. Оце буду лікувати, друзі. Що я там ще купила? Ще я там купила, ну, як завжди, друзі, я дуже люблю, мені подобається той магазин, там є все. Купила насіння собі посмажити, 60 гривень відеречко літрове. І купила 55 гривень, я вам казала, в мене трошки не хватило сидерату гірчиця, 55 гривень за кіло, оце я кіло купила, буду там досівати. Тільки цим, обрала тільки цей сидерат, більше не буду ніяким користуватися, він мені якнайбільше подобається, то я буду тільки ним. Зайшла до подруги, забрала ось у неї зоомагазин, друзі, це де АТБ, ну, на Карачунах. Там дуже класні теж препарати, ну там більше для собачок, для кішечок, отакого. І оця корма в неї в таких пакетах, то я забрала в неї пакети, вона мені зібрала. То сміття, друзі, воно я в тачку, друзі, сміття. Збираю, збираю, потім хоп, в пакет пересипала. І у нас кожен четвер приїжджає машина, сміттєвоз, і забирає. Або в кручу вивозю, ну коли як. Ну, з пакетами мені вдобно. То отак, це я що там купила. Далі була в АТБ 33 гривні. Друзі, не обманули мене, 33 гривні в чекові. Бо у минулий раз мені як 38 отаку каву порахували, не знаю. Стаканчики не викидаю ніколи. Зараз його помию, кришечку викину. А стаканчик помию, буде він в мене для розсади. Ото от дірочки знизу зроблю і буде все класно. Тобто і кави напилася, і оце. Так, далі, що я купила? Купила ще отакі бантики, макарони. Вони зараз на акції, друзі, 43,90. Бо я в минулий раз купувала. Оце потрохи буду скуплятися, скуплятися. І ще, друзі, у нас вже з четверга починаються похолодання. То я от стараюся до зими закупитися, забити В общем, шафу. Там в мене і макарони, і крупи, і, в общем, все-все-все, щоб ото не бігати, не купляти. Бо, ну, мало ли що, може гололедиця, може сніг, може що, ну, я люблю, щоб в мене було. То я закуплюся вже більше і буде, в общем, так. Далі, друзі, що я купила? Шипучки і масянчику з рибкою в цей раз купила 43, 40. Оце кормик отакий. Так, далі що? Ой, друзі, мені так захотілося ківі. Ой, а скільки ківі? Ківі, блін, дорога зараза. 119,95 за кіло. Оце на 11,28 одна штучка. Але вона, друзі, спіла. Вона прямо аж така м'якенька. Мені так хотілося, бо обично ото в АТБ такі зелені, як бубони. Я не люблю зелені. Мені подобається, щоб вона така, вона солоденька. Вони дуже корисні, друзі. Ківі дуже-дуже корисний. Це такий фрукт чи ягода. Я не знаю, бо кавун ягода, оказується. А ківі не знаю, друзі, напишіть, ківі це фрукт чи ягода, хто знає точно. Бо зараз скажу і почнуть писати. Та й що, не знаєш, як воно називається, там, ну, короче. Короче, друзі, вчора купувала картошку в АТБ. Але сьогодні зайшла, знову, погляньте, яка класна. Ну, на що її садити? Оце ще купила, є в мене там, ще купила, хай буде. Все таке, що не пропаде. Я не дуже її їм, але їм. Так, картошка, друзі, коштує зовсім, зовсім, зовсім недорого. Зовсім прям недорого, друзі. 14,79 за кіло. Ну, представляєте? А виростити її. Вода яка дорогуща, підживлення які дорогі, обробки від колорадського жука, від фітофтори, від усього, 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 усього. Я думала на слідучий рік трохи посадити, ну, якби канал, щось показувати, розказувати, ділитися. А тепер вже замислююсь, чи вона мені потрібна. За такі гроші я ліпше куплю, мені вигідніше. Ну, будемо дивитися ще. Так, ще, друзі, купила теж цибуля. Цибуля 8,95 за кіло. Погляньте, яка класна. І така величенька, як я люблю. Я тепер думаю, чи садити оту голландську, чи не витрачати гроші. Часник точно буду, хочу закупити нового. А от цибулю думаю, друзі, <laughs> я не знаю, вона така дешева. А, і що я купила? Кавун купила. Кавун теж, друзі, зараз копійки коштує. Ой, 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 13,95. Ось на 52 гривні. Це я в АТБ купила. Мені, до речі, в цьому році прям, мені, в принципі, подобаються кавуни з АТБ. Особливо самі перші, які самі найдорожчі йдуть. Я не знаю, звідкиля вони самі найперші везуться, але єдині, де я тільки не пробувала, де я тільки не куштувала, самі найсмачніші в АТБ. Ну і наразі Ну, мені більше всього подобається чогось в АТБ. Не знаю, я не рекламую, друзі, не рекламую ТТБ. Просто пописали мені. Просто мені подобається. Або рожевий, або червоний, різні сорти там в АТБ були. Завжди в мене жодного за усе сезон в цьому році не попалося неспілого. Ну, ви побачите? Бачите, воно грається. Бачите? Масян, ти, чупакабра, ти чого його ото? А Тайсон вибіг, друзі, допомагати. Чує, що шипучка кричить, то вони граються так, то вони граються, друзі. Так, оце так. А, і зайшла в Маркет Опт. Бо в минулий раз я була і дуже мало пшеничної крупи. По 13,10. Ось. Оце я купила тут на 40 гривень 79 копійок. Я годую безхатніх твариночок, друзі. То я готую там чи головки, чи лапки, чи ще що є, друзі, де що бачу, те й купую. І оце або пшеничну крупу, або ще додаю там і гречану січку, і рисову січку додаю, і перлову крупу. В общем, що є. Ну, там найдешевше оце в Маркетопті на Карачунах, я знаю у нас, що тут більш близько до мене. У мене на КДЗ нічого такого нема. У нас тут два такі ларьочка, і там більшість оці там сидять. Я не вживаю алкоголь, я не люблю таких людей. І я туди попросту навіть не ходжу скуплятися. І у нас там ціни зависокі, дуже високі, друзі. То я оце ходжу, купляю, оце я купила. Що там? Ну, оце, друзі, понакупляла. Все, тепер наразі, що я буду робити? Дрова ще не, тьфу, тю. <laughs> Ще досі не допиляла, друзі, бо в городі вічно знайду собі якусь роботу. От, друзі, не знаю, в кого ще таке є. Вроді закінчила все на городі, потім лазю, лазю, побігала, побігала по городі. Надо те зробити, надо те зробити. Ну, в общем, то так у мене і виходить. Ну, все одно, друзі, мені подобається мій город. Я ону марафет навела повністю на всьому городові, і нові грядочки поробила, і позастеляла, все мене доріжечки, все мене вдобно. Єдине, друзі, виноград там ще чорні, синій пальчик ще не зібрала, ну, туди далі, бо він ще не достиг. А так, в принципі, все в мене засіяно гірчицею, то досіваю, де в мене там ще не досіяно, і все добре, все класно. То я вже буду чекати холодів. Друзі, вас всіх люблю, ціную, дуже дякую, що ви дивитесь. Дуже дякую, що ви розповсюджуєте мої відео, мій канал. Дуже дякую, що ви підписуєтесь на наш канал. Дуже-дуже всіх люблю, поважаю, дуже всім дякую. Дуже дякую вам, що Моя карта під кожним відео. Завжди я годую безхатніх тваринок. Дуже дякую вам за допомогу. Дуже всім дякую. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Слава Україні, друзі!